На урочисту месу до костьолу прийшли не тільки всі жителі села, нині їх тут лишилося небагато, а й їхні діти та внуки, що приїхали з міста. Службу правив ксьондз Ромуальд Гощевський. Допомагали йому працівники костьолу босих кармелітів із Бердичева та місцева молодь.
Я взагалі люблю працювати в селі і дуже тішуся, що є власне костел в селі, що можна ходити по траві і так далі, що можна спілкуватися з людьми і тут хвалити Бога.
Як вам люди тутешні?
Люди добрі, зичливі, добрі, діляться чим мають.
У Гвоздаві вже кілька століть живуть переважно поляки, але костьолу не було. Деякі предмети церковного ритуалу люди ховали по хатах, щоб радянська влада не покарала за віру. Нинішній костьол постав уже за незалежної України. В селі це єдиний заклад, який береже культуру і традиції, бо давно вже тут нема ні школи, ні клубу, ні бібліотеки.
Наші бабці, які вже, звичайно, нині спочивають, вимолили у Бога такої крепкої віри, яке має наше село до сьогодні. Нічого не зламало, не тортури, не переслідування.
Людина від Бога, ми дочекалися, ми всі раді, всі людей він наклонив до себе сюди, до костьолу. Люди біжать, і дуже гарно, дуже, дуже мило.
Громада костьолу до свята прибрала і прикрасила сільські вулиці, тож кожен, хто брав участь в урочистій процесії, зміг переконатися, що праця та любов до рідної землі можуть подолати занепад.